Сполучені Штати атакували три найбільші ядерні об'єкти Ірану. Серед них і перлину іранської ядерної корони – об'єкт Фордо. На вступ США до ізраїльсько-іранської війни у Тель-Авіві чекали вже понад тиждень. Події сьогоднішньої ночі нам назвали історичними там. Про наслідки прямого американського втручання у близькосхідний конфлікт далі в матеріалі.
Одразу 6 13-тонних бомб були скинуті на Фордо, ключову ядерну фортецю Ірану, збудовану глибоко всередині гори, повідомив телеканал Fox News. Для доповнення цієї потужної протибункерної зброї спеціально здійняли американські стратегічні бомбардувальники-невидимки Бі-2.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світові, що ці удари стали приголомшливим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були цілком знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
По ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфахані випустила три десятки крилатих ракет «Томагавк».
With all of that being said, this cannot continue.
Або настане мир, або Іран пізнає трагедію набагато більшу, ніж ми бачили протягом останніх 8 днів.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Пам'ятайте, що лишилося багато цілей. Сьогоднішня, безумовно, була найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою.
Remember, there are many targets left.
Але якщо мир не настане швидко, ми нейтралізуємо й інші цілі з точністю, швидкістю та майстерністю.
Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
На державному іранському телебаченні заяви Трампа
که از اخبار هم برمی اومد.
به نام
щодо знищення їхньої ядерки назвали перебільшенням.
الان هم داره اخبار تایید شده تقریبا میاد که گویا فقط دو تا تونل ورودی و خروجی فوردو آسیب دیده و دوباره رئیس جمهور آمریکا بلوف زده و مدعی شده که ما فوردو رو از بین بردیم و سایت‌های هسته‌ای رو بهش آسیب جدی زدیم.
Пошкоджено лише два тунелі для входу та виходу з об'єкту Фордо. Схоже, президент США блефував, стверджуючи, що США знищили цей об'єкт. Ядерну промисловість та потужності Ірану неможливо знищити бомбардуванням. Ми, іранці, самі розробили цю технологію і, безумовно, продовжимо її розвивати, навіть якщо ви стверджуєте, що завдали їй шкоди.
بازم میگم هم به نقل از فاکس نیوز هم برخی از منابع آمریکایی‌ها ادعا کردن که بمب افکن‌های B2 آورد
Не фіксують підвищення рівня радіації в місцях американських ударів і в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Іранська влада заявила, що уран з об'єктів вчасно вивезли у безпечніші місця. Водночас в Тегерані впевнені, після атак США по своїй території відтепер мають повне право на відплату.
Відповідно до статуту ООН та його положень, які надають право на законну самооборону, Іран залишає за собою всі можливі варіанти для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
به این جنایت بزرگ علیه ملت ایران زده و حالا دیگه ایران خط قرمزی نداره.
Від сьогодні Іран не визнає жодних червоних ліній. Ісламська Республіка Іран тепер вважає всі військові бази США в регіоні та всіх 40-50 тисяч американських військовослужбовців, розміщених тут, законними цілями для військових ударів.
حالا جمهوری اسلامی ایران تمام پایگاه های نظامی آمریکا در منطقه، تمام 40 تا 50 هزار پرسنل نظامی آمریکا در منطقه رو هدف مشروع می‌دونه.
Саме Сполучені Штати розпочали цю гру та вступили у війну, яка не мала до них жодного стосунку.
این بازی رو آمریکا شروع کرد و وارد جنگی شد که به اون ارتباطی نداشت.
Пане президенте Сполучених Штатів, ви розпочали цю війну, і ми її завершимо.
У доцільності прямих американських атаках по Ірану сумніваються близькосхідні аналітики.
Should have known and should know really that by bombing Iran, that's not going to change Iranian policies.
Сполучені Штати мали б знати, що бомбардування Ірану не змінить іранської політики. Ідея про те, що іноземне втручання Ізраїлю та Сполучених Штатів якимось чином спровокує зміну режиму, спровокує народне повстання проти режиму, є досить фантастичною.
By bombing Iran, they will simply reinforce the animosity and the tension that already exists between Iran and the United States.
Адже зараз іранське населення просто шукає безпеки. Вони намагаються знайти паливо, електроенергію, інтернет.
And it really sets the whole region on a really dangerous course.
Це найнагальніші питання для іранців, і зміна режиму аж ніяк не першочергове завдання у їхньому порядку денному.
What that means is that
Удари по Ірану не схвалюють і в самих Штатах. В демократичній партії зажадали від Трампа пояснень. Мовляв, щоб розпочати війну, американський президент мав отримати дозвіл Конгресу США. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.